Кожного року Луцька міська рада передбачає досить вагомі кошти для того, щоб покращити матеріальну складову в закладах освіти. І по двадцять два десять, по двадцять два сорок, це і по обладнанню відповідному, яке ми закупляємо постійно. Постійно беремо участь в різноманітних освітніх субвенціях, які мусимо дофінансовувати щодо обладнання мульті, мультимедійного обладнання в класи НУШ, щодо забезпечення якісним обладнанням в закладах освіти і харчоблоках. Постійно ремонтуємо харчоблоки, дошкільні, дошкільні заклади освіти і, відповідно, кабінети загального доступ, доступу в закладах освіти. Щодо матеріальної складової в укриттях, також досить суттєві кошти були передбачені Луцькою міською радою в межах сорока мільйонів, з яких освоєно було двадцять два мільйони, що вважаю достатньо, і зекономлено досить вагомі кошти для того, щоб забезпечити енергоносіями наші, наші заклади культури, заклади спорту, заклади освіти нашої громади. Над тим працюємо. Дуже добре те, що у нас гарна позиція Луцького міського голови для того, щоб покращити матеріальну складову, енергоефективність в закладах освіти. Це треба, над тим треба працювати. Бо розуміємо, що над енергоефективністю будеш працювати, зекономиш кошти, зекономиш кошти, більше передбачиш для того, щоб наші педагоги отримали і заробітні плати, і відповідні стипендії наші учні.